У Запоріжжі комунальники розпочали роботи з консервації частини будинку на проспекті Соборному, сто п'ятдесят один, який зруйнувала російська ракета. З провідним, з відповідним проханням звернулися мешканці будинку, аби захистити стіни від руйнувань під час негоди. Наразі на даху вже облаштували дерев'яний каркас, який накрили плівкою. На рівні четвертого поверху встановлено дерев'яні рейки. Також треба виконати захисні роботи на інших поверхах, де це потрібно. Для їхнього виконання комунальники використовують пересувні ліси та автовишку.
Ми отримали протокольне доручення підприємства, комунальне підприємство «Запоріжжя Ремсервіс» створити так званий саркофаг. Будемо на, укривати плівкою всі ці отвори, котрі образувались там після ракетного удару. Тобто буде все, все закрите. Ці всі стіни будуть закриті плівкою. Буде набиватись каркас дерев'яний, а на нього вже облаштовуватись плівка. Будемо старатися, намагатись як можна скоріше все це зробити.